Доброго дня! З вами на зв'язку компанія Takel. Сьогодні обговорюємо будівельно-монтажні дюбелі, які знайомі майже усім під назвою «Ялинка». Це дуже популярні монтажні вироби, які використовуються майже кожним майстром під час прокладання кабелю у приміщеннях. Але в Україні такі дюбелі у своїй масі виготовлені із поліпропілену. Чому так? Напевно, головною причиною є їх доступність. Поліпропілен – це один із найдешевших матеріалів, які використовуються при виготовленні електромонтажної продукції. Але він не найкращий. Для таких виробів, як монтажні дюбелі, він занадто м'який. Його пружності недостатньо і міцності теж. А ще в нього погано з пам'яттю. І це не зовсім гумор. Поліпропілен слабо чинить опір, занадто легко деформується і після звільнення від тиску не дуже прагне повертатися до своєї початкової форми. Простими словами, він погано пам'ятає, яким він був до деформації, і не дуже прагне повертатися до цієї форми. Треба сказати, що наряду з поліпропіленом для виготовлення доступних монтажних виробів широко використовується і поліетилен. Але він за всіма характеристиками трохи поступається поліпропілену. Ви можете це побачити на даному графіку. Тому в наших порівняннях ми будемо орієнтуватись на поліпропілен як кращий з двох бюджетних матеріалів. На цьому ж графіку видно, що нейлон випереджає обидва ці матеріали за всіма характеристиками. Компанія Takel пропонує дюбель ялинки, виготовлені із поліаміду шість шість, з так званого нейлону. Цей матеріал дорожчий, ніж поліпропілен, і вироби з нього, звісно, теж трохи дорожчі. Але він є набагато кращий завдяки оптимальному співвідношенню міцності, пружності і пластичності. А ще він довговічніший, ніж поліпропілен, і прослужить набагато більше років. Давайте зробимо декілька простих порівняльних тестів. Для цього ми придбали одні із самих якісних поліпропіленових дюбель ялинок, які тільки змогли знайти в Україні. Це видно по їх рівномірному кольору та по їх пластичності. І однозначно це дуже якісний поліпропілен. І будемо порівнювати їх із дюбель-ялинками, зробленими із нейлону від компанії Takel. Для першого тесту нам потрібні лещати. Все дуже просто. Ми стискаємо дюбелі по черзі, трохи тримаємо під тиском і дивимось, що з ними сталося. Перший на черзі дюбель із поліпропілену. Дюбель повністю деформувався. Таким і залишиться. Дюбель із нейлону.
Ось ви самі можете побачити різницю між дюбелем з поліпропілену, який майже не відновився, та дюбелем з нейлону, який має набагато кращий вигляд і форму після деформації. Дюбель ялинки для плоского кабелю від компанії Takel обладнані спеціальним фіксатором, який допомагає тримати разом дві частини дюбелю, коли він входить у отвір, запобігаючи їх зсуву по відношенню одна до одної, щоб уникнути некоректного положення кабелю. У другому тесті ми хочемо випробувати, наскільки міцно тримаються дюбелі з поліпропілену та нейлону в цегляній стіні. Цегла в цій стіні досить стара і має низьку щільність. Просвердлимо два отвори. Другий тест – це тест на висмикування дюбелю із отвору при прикладанні невеликого зусилля. Так, поліпропіленовий дюбель, нейлоновий дюбель. Прикладаємо невеликі зусилля. Ви бачите, що дюбель з поліпропілену дуже легко висмикнувся, а дюбель з нейлону набагато з більшим зусиллям. Дюбель ялинки Takel для круглого кабелю, за виключенням дюбелю самого маленького розміру, мають рухливі об'ємні зубці. При спробі витягнути дюбель з отвору в бетоні, зубці змінюють своє положення, значно збільшуючи тиск на стінки отвору та блокуючи можливість зворотнього ходу дюбеля. Але в сьогоднішніх тестах з отворами для об'єктивності порівняння ми використовуватимемо лише дюбелі для плоского кабелю. А для останнього тесту нам потрібен бетон, тому що головний недолік поліпропіленових дюбелей найчастіше за все проявляє себе негативно, коли кабелі монтують до бетонних стель. Ми не будемо зараз шукати бетонну стелю, а використаємо бетонну підлогу. А зусилля будемо виміряти за допомогою кантру. Поліпропіленовий дюбель. Заправляємо кабель. Кантер. Повторюємо тест з нейлоновим дюбелем.
Отже, нейлон – це один з найкращих пластиків, які тільки використовують при виготовленні монтажних матеріалів. І при цьому вироби з нейлону не набагато дорожчі, ніж вироби з поліпропілену. У даному випадку, купуючи нейлонові дюбель ялинки замість поліпропіленових, ви отримуєте різницю в якості набагато більшу, ніж у ціні.